А які люди всередині?
Більшість людей впевнені, що вони самі по собі, відокремлені від усього.
І що?
Але це не так. Ми частина всіх та всього.
Всього? Я частина вулиці? Частина свого собаки Зака? Хочеш сказати, я частина італійця рибалки в океані, про якого я навіть не чула? Або хтось чекає на страту, і я тоді теж?
Ти мені не віриш.
У це важко повірити. У все це.
Тому що в тебе є ця точка, далі якої ти не бачиш. Бабуся з дідусем теж її мали. Їх учили, що ця точка відокремлює їх від усього.
А якби вони могли, то побачили б це, що всі пов'язані.
І які вони прекрасні насправді. І що не треба ховатися чи брехати. Що можна говорити з будь-ким без брехні, без сарказму, без обману, без перебільшень, без усього, чим люди приховують правду.